День почався, пора вставати, радо день новий зустрічати. Я усіх вітаю, цікавинки розповідати починаю. Ось і настала зимова пора. З снігом, з морозом та веселими зимовими святами. Давайте зараз з вами пограємо в гру розминку, яка називається «Розкажи про зиму». Я почну речення, а ви мені його допомагаєте закінчити. Падає білий на дворі. Люди одягають теплий. Діти полюбляють кататися на... Молодці діти! Ось і настала пора зимових свят. І перше з них – це свято Святого Миколая. Маємо чого радіти, знають усі діти. Знов прийшло до нас малята Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням чекають приходу Святого Миколая. Вони заздалегідь готуються, пишуть листи, вивчають вірші та пісні. І сьогодні я вам розповім, чому українці по-особливому ставляться до Святого Миколая. Сідайте зручненько та слухайте мою розповідь. Колись давно в одну родину Бог подарував дитину. Маля Миколкою назвали, зростав він у любові та багатстві. Але рано сиротою він зостався, багатий спадок від батьків дістався, і все добро, що мав, він бідним дітям роздавав. Ніхто з дітей не знав, хто подарунки дарував. Вночі всі міцно спали, а зранку очі відкривали і бачили пакунки, в них усілякі подарунки. Люди ніяк не розуміли, хто це робить таке добре діло. Тишком-нишком слідкували, у незнайомці Миколая впізнали. Миколай дуже праведно жив, у Бога пошану він заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господь, я хочу раз у рік на землю йти і завітати в кожну хату, чемним дітлахам подарунки дарувати.
Отак щороку, діти, Миколай мандрує світом. Щоб подаруночки роздати, він за них не просить плати. Лиш як того вчить Господь, хоче, щоб ви, малята, шанували неньку і тата, чемними і добрими зростали, рідну землю та народ свій прославляли. Після смерті Миколая визнали святим, і в день його іменин, дев'ятнадцятого грудня, святий Миколай, або як його ще називають Миколай Чудотворець, розносить дітям подарунки. Але він не тільки обдаровує дітей подарунками, він їх ще навчає розуму, допомагає, захищає та стає на бік беззахисних. Святий Миколай завжди сам виконував п'ять діл милосердя та навчав інших. Перше. Голодного нагодуй. Друге. Спраглого напої. Третє. Убогого одягни. Четверте. Подорожнього в дім пусти. Та п'яте правило – хворому допоможи. Свято Святого Миколая святкують не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу. В українських родинах є теж свої певні традиції. Саме головне – це коли вся родина готується до свята. Всі разом прибирають, готують смачні страви, а також готують один одному якісь сюрпризи та подарунки. День свята вся родина йшла до церкви та просила допомоги та благодарила Святого Миколая за допомогу. Потім увечері вся родина збиралася за великим столом та вечеряла. Діти з нетерпінням чекали та заглядали під подушечку, коли ж там з'являться подарунки. І ніхто не хотів, щоб там з'явилася різочка. З давних давен є така традиція ховати поду-, під подушечку подарунки або у шкарпетки. Звідки ж вона взялася? А з'явилась вона тоді, коли святий Миколай вирішив допомогти трьом сестрам. Вони були дуже бідні, не мали грошей і ніхто не хотів їх брати заміж.
Тоді вночі він тихенько підкинув їм мішечки із золотом, та вони попадали у шкарпетки, які сохли біля каміну. З тих пір ця традиція так і залишилася. А ще знедавна з'явилась ще одна традиція. Діти пишуть листа Святому Миколаю. Вони там перераховують свої гарні вчинки, добрі справи та просять вибачення за свої погані вчинки. А також просять якийсь певний подарунок, про який вони дуже давно мріяли. Ще однією традицією було запрошувати на свою вечерю не тільки друзів, а й ворогів. Вважалося, що в цей день потрібно миритися і прощати один одного. Навіть є такий вислів: на Миколаївщину запроси друга, запроси ворога, і обидва підуть від вас друзями. Тому потрібно прощати всіх і забувати минулі образи. А як це можна зробити? Ми можемо з вами зробити таку вправу, яка називається «Знищимо зло». Ми можемо уявити зло, поганий вчинок, образу або щось погане у вигляді папірця. Потім взяти його, зім'яти, зжимати, стискати його до тих пір, поки утвориться маленька-маленька кулька. Ось така. І скинути її в мішок або в великий пакет. Так можна зробити з кожним поганим вчинком, який ви пригадаєте. Потім цей мішок або пакет зав'язуємо сильним крепким вузликом і викидаємо у смітник. Так ми з вами залишимо у минулому все погане і в майбутнє підемо з чистим аркушем. А ще вважається, що до початку свята необхідно віддати всі борги, для того, щоб наступний рік був багатим та щедрим. А ще наші предки спостерігали за природою і бачили дуже цікаві факти, що коли дев'ятнадцятого грудня був дощ, то рік був врожайний. А ще кажуть, що якщо на Миколаївщину сильний мороз, то це справжній початок зими.
А які традиції є у вашій родині? Поспостерігайте та розкажіть потом нам. А на завершення нашого з вами заняття я хочу вам запропонувати заспівати разом пісню про Святого Миколая. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм ми тебе сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.